Привіт, любі! Сьогодні хочу поділитися з вами таким простим візерунком. А він ще називається лакшері дрантя. <laughs> Тобто ми спускаємо певну кількість петель для того, щоб отримати такий ефект, нібито розійшлися петлі, але вони зафіксовані, тобто вони не можуть піти далі. І інколи цей прийом додає родзинки нашим виробам. Це не зовсім стандартний спосіб спущених петель, а я його трохи модифікувала і сподіваюся, що вам теж буде до вподоби саме такий спосіб. Тож, для того, щоб отримати отакий ефект, треба набрати петлі звичайним способом, будь-яким, який подобається вам, потім пров'язати хоча б кілька рядів лицевою гладдю, після чого перейти до формування петлі, яка потім буде спущена. Далі спущену петлю я буду формувати приблизно у цьому місці. Я дійшла до місця, де хочу сформувати спущену петлю. Зараз я роблю збавляння з нахилом вліво. Дві петлі, вони вже в мене нахилені вліво. Чіпляю дві петлі і пров'язую їх лицевою петлею, після чого роблю накид і продовжую в'язати до кінця. У зворотному ряді оцей накид я пров'язую схрещеною петлею. Зараз я вам покажу. От я дійшла до накиду і зараз пров'язую його лицевою схрещеною. І далі продовжую в'язати просто виворотніми петлями до кінця ряду. У лицевому ряді, дійшовши до цієї петлі, от вона у нас друга, вона у нас зараз виворітня, в принципі, ви можете пров'язати її лицевою для зручності. Це не має ніякого значення. Тож далі ви в'яжете лицевими виворітнями до тієї висоти, яку ви собі задумали як спущену петлю. Я зараз пров'яжу рядів шість сім і покажу вам, що я роблю при саме спусканні петель. От я пров'язала кілька рядів у висоту. Як ви пам'ятаєте, на початку ми робили дві петлі разом, для того, щоб, ну, фактично дати місце оцій петлі, яку ми зараз спустимо, для того, щоб вона розкрилася. Да? І тепер нам треба компенсувати, тому що ця петля, вона зараз буде спущена, і ми рахувати вже її не будемо в загальній кількості петель, які нам потрібні для ширини нашого виробу. Тож зараз я роблю ще один накид, і цю петлю просто спускаю вниз, і вона утворює ту саму спущену лакшері дрантя, яке нам потрібно. Цю петлю, яку ми зараз накидуємо, ми її в зворотньому ряду, якщо ми в'яжемо поворотними рядами, пров'яжемо вже виворітною, для того, щоб з лицевої сторони вона була акуратною лицевою. Але зараз я ще спускаю тут одну петлю, для того, щоб утворити отакий, ви зараз побачите, як це працює.
Ефект, подвійний ефект розтягнення. І пров'язую до кінця ряду лицевими петлями. От ми дійшли зі зворотнього боку до цієї петлі накинутої. Її треба пров'язати виворотньою, таким чином, підхопивши за от накид, наша робоча нитка, ми робимо собі місце, щоб нам було куди зайти е, спицею. Тепер підхоплюємо її ззаду, цю перехрещену петлю, як бачите, вона перехрещується, і проводимо нитку всередину робочу. Тепер ми маємо а, зі зворотнього боку виворотню петлю з накиду. І далі продовжуємо в'язати вже виворотніми петлями. Оці петлі тут, які ми спускали, будуть трохи розхлябані, але потім вони увійдуть в ритм нашої щільності, і е, цей ефект спущеної петлі буде тільки на цій ділянці. Так виглядає петля вже в кінцевому е, результаті. Мені здається, що це, як не дивно, доволі охайно, <laughs> враховуючи концепцію цієї техніки. Їх можна комбінувати, наприклад, робити такі дві петлі е, дуже поряд, змістивши їх по висоті, це додасть ще більш такого ефекту дрантя. На шкірі це виглядає трохи краще, ніж на столі, тому що шкіра в нас темніша. Ці петлі можна використовувати, наприклад, на плечах, де є можливість цим петлям розтягтися. І тож, якщо вам сподобалася техніка, діліться нею з тими, кому це може бути цікаво, ставте вподобайки і хай квітне український YouTube.